Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh.
Вітання всім із Києва! Так, я знаю, знаю, що ви ще навіть школу не закінчили, а ми ж вам про університети розповідаємо. Але повірте, ви дуже скоро станете студентами.
I'm too proud for love, but with eyes shut, it's you I'm thinking of. But how we move from A to B.
Не буду вас агітувати за той чи інший вуз, але оскільки ми в Києві, то я розкажу вам сьогодні про Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Ось цей корпус позаду мене. Ходімо. Шевченків університет, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, скорочено К Н У імені Шевченка, навчальний заклад класичного типу. Як і кожний поважний навчальний заклад, кажучи просто і доступно, університет вчить, виховує, досліджує і впроваджує. Вчить і виховує, звичайно, студентів, досліджує наукову сферу і впроваджує всякі нові штуки. Офіційною датою заснування цього університету вважається п'ятнадцяте липня тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Якщо у вас з математики відмінно, то ви вже, напевно, підрахували, що у цьому році заклад святкуватиме свій сто вісімдесятий ювілей. Але повірте, для університету це зовсім небагато. Ось, наприклад, нашому Львівському університету більше ніж триста п'ятдесят років. Вже майже дідусь. В університеті працює аж п'ятнадцять факультетів, сім навчальних інститутів, різні навчально-наукові центри, обсерваторії, музеї, бібліотеки. Коротко кажучи, ви зрозуміли, університет багатопрофільний і науково розвинений. Увага! У виші навчається близько двадцяти шести тисяч студентів і понад тисяча шістсот аспірантів. Якщо ви вже визначились, що хочете навчатись саме тут, тоді запам'ятовуйте. Усі вступники мають подати документи, а на деякі факультети взагалі творчий конкурс проходять. Для студентів діють тематичні клуби, ансамблі та студії пісні і танцю, наукові розважальні центри. Університет видає свою газету, яка називається «Київський університет», має своє радіо, Радіо Уран, а також видавничо-поліграфічний центр. Шевченків університет багатий своєю історією. Тут працювали і навчались багато відомих людей, наприклад, ректор та біолог Михайло Максимович, Історики Грушевський та Костомаров.
До речі, у студентському фольклорі поширений жарт. Правда, не знаю, чи він дуже смішний. Йдеться в ньому про те, що червоний колір стін Київського університету – це колір студентської крові, втраченої на ниві тяжкого навчального процесу в університеті.
Важкий навчальний процес є і у мене в школі, тому ми всі жарти розуміємо. А наостанок скажу таке: якщо вам після навчання у цьому університеті захочеться поїхати за кордон, то немає проблем.
А все тому, що Київський університет підтримує широкі міжнародні зв'язки з університетами зі всього світу, зокрема із закладами із п'ятдесяти семи країн світу. Університет щорічно відвідують близько ста зарубіжних учених і викладачів із двадцяти країн світу.